Історія, і ми запрошуємо наших діток сюди на передні лавочки. Для них приготована історія.
Всім доброго ранку. А що ви так далеко один від одного сіли? Ви кусаєтесь, так? Та посувайтеся один до одного трошки. Давайте, ближче, ближче. Маша, то ж ніхто не кусається. Вікусь. Так, рада вас бачити. Як у вас справи? Нормально? Наполовину нормально. А у вас? Що скажете? Все добре?
Вона боїться. Да.
Ти не боїшся?
Ні.
Ні, молодець.
Всіх боїться чужих.
Ах, чужих. Та ми не чужі, ми свої. Ми свої? Ми свої? Свої. Ми ж знаємо один одного, правда? І так, у нас сьогодні історія. Скажіть, будь ласка, що в мене в руках? Кошельок. Ще?
Ключі від машини.
Ключі від машини, так? Так, ключі від машини, так? Бачите? Бачите, ключі від машини. Сьогодні у нас історія теж про машину і про ключі. І про маленького хлопчика, якому тільки 3 рочки. Ти вже знаєш історію? Ну, хто знає? Розкажіть. Розкажете? Давайте, я посиджу на вашому місці, а ви на моєму. І закрив двері. Не вгадали. Ця історія про маленького хлопчика з Німеччини. Ця історія, так.
А в нього тато це священик?
Так. Ага. Ми сьогодні зранку. Ні, сьогодні я вам не розказала. Я казала, що буде ця історія на сьогодні, де? От тут наверху, так? На дитячій історії. Ми сьогодні з вами говорили про Німеччину, так? І так, маленький хлопчик, звали його Зезе. Йому тільки 3 рочки. Так? Його батько місіонер, він пастором, має 2 громади в Німеччині. Так, ми сьогодні з вами дивилися. І ось одного разу батьків друг попросив Пастор, що він підвіз його в аеропорт. І він, відповідно, взяв свого хлопчика маленького, трирічного, посадив його ззаді в крісло, прив'язав його. І Зезе такий був щасливий, що батько його буде що, вести в машині. Він любив подорожувати з батьком. І це займе десь приблизно цілу годину. Зезе такий був щасливий, бо тато дуже рідко був вдома, він завжди повністю був на служінні. І посідали вони вже в машину. То бачить, Зезе, батько що шукає? Каже, що ти шукаєш? Та тато перерив все. Спереді біля свого крісла перерив все. Немає чого? Ключів. Каже, ну тільки я їх мав в руках. Тільки що я мав ключі в руках, вони були у мене. Посадив Зезе в крісло, і ключів не стало. Вони пішли в багажник з мамою, перерили весь багажник, а ключів що? Нема. Де ж ті ключі? Ну де ж? Де ж вони в мене, так? Каже Маша, що в мене. Ні, я там не була в цій історії. Перешукали все, а Зезе сидить тихенько ззаді і каже, вже все подивилися. Він каже, таке питання, а де Бог? О, де Бог? Батьки обернулися на маленького Зезе, подивилися і що вирішили? Ну, скажіть, будь ласка.
Що він їх взяв.
Що Бог забрав ключі? Каже, де Бог? А хлопчик забрав ключі. Ну, що Зезе нагадав батькам своїм? Що?
Помолитись.
Так, Зезе нагадав своїм батькам, що треба помолитися. І батько каже, о, Зезе. Вони стали. Зезе бігом закрив очки і почав молитися. Тільки батько відкрив очі, зразу каже, о, є ключі. Як ви думаєте, де батько побачив ключі? Ні, в руках він дивився, немає, в багажнику немає, на передніх. Ні, хлопчик би віддав. Ні, не на кріслі. Знаєте де? На даху машини. Він положив їх туди на дах машини і навіть не звернув на це увагу. І що? Каже, о, ура, сіли, машина завелася, і що? І поїхали вони в аеропорт, так? Щоб завести друга. Скажіть, будь ласка, що ця молитва нас вчить? Ця історія, точніше, я вже відповідаю. Так.
Щось потеряв, чи загубив, чи потеряв
Що треба робити?
Цей молитись.
Всі наші проблеми, все, що в нас є, навіть отак з ключами. Що?
Всі проблеми, які в нас є, може вирішити Бог.
Всі проблеми дійсно, які в нас є, може вирішити тільки Він один, Бог. Ще, будь ласка.
Я знаю, що таке аеропорт.
Ти знаєш ті аеропорти? А звідки ти знаєш?
В ньому є багато самольотів.
Молодець, правильно? Ти там був, так? Не був там? Ні. Тому завжди скрізь нам треба що робити? Молитися, не боятися проблем, а всіх віддавати кому? Ісусу. Просто і зрозуміло. Так чи ні? І цього треба вчитися. Давайте помолимось. Хто має бажання помолитись? Машуня? Давай, Машуня.
Ісус, допоможи, щоб ми, коли щось теряли, щоб ми до Тебе звертались, щоб Ти нам допомагав. Допоможи, щоб війна закінчилась, щоб враг відступив. Допоможи, щоб всі люди мирно жили, щоб ніхто не сражався, щоб всі знали про Тебе. Дякую за все. Амінь.
Амінь. Сідайте, будь ласка.